Відрахування до бюджетів усіх рівнів на суму понад 5 мільйонів гривень, майже 1000 працівників та загальнодобовий обсяг виробництва більше 100 тонн – це показники роботи кондитерської фабрики ЗАТ «Житомирські ласощі». Такі результати господарської діяльності підприємство показало всього за 4 місяці своєї роботи.
Завдяки тому, що підприємство працює злагоджено і в нормальному трудовому ритмі, нам вдалося налагодити зв'язки з постачальниками сировини. Відновили стосунки з 14 країнами, це і ближнє зарубіжжя, і європейські країни, і Близький Схід. Підприємство має майбутнє, має перспективу, самостійно забезпечує себе всім необхідним, не маючи при цьому боргів. Ми сплачуємо своєчасно податки, виплачуємо заробітну плату.
Не тільки потоки неправдивої інформації та десятки судових засідань дарує колишній власник ТДВЖЛ новому керівництву. Мільйонні борги – ось що залишив після своєї роботи Ігор Бойко.
Що стосується його боргів по вітчизняним постачальникам, то вони більше 50 мільйонів гривень. Частину з них ми вимушені були сплатити. Загальна сума боргів, що сплачені нами, вимушено сплачені, вона перевищує 3 мільйони гривень. Сюди входить плата за газ, за електроенергію і частково борги по заробітній платі, які він не виплатив тим людям, що перейшли на роботу в ЗАТ «Житомирські ласощі» по переводу. Ми взяли на себе ці зобов'язання.
Що ж стосується улюбленого міфу, створеного Ігорем Бойком, а саме про чисельних безробітних працівників фабрики, то засідання трудового колективу повністю його розвінчали. Варто зазначити, що самі робітники, якщо й згадують колишнє керівництво, то тільки у розрізі питання невиплачених коштів.
Фабрика працює і все добре. І дай Боже, щоб було далі добре. Те, що як ми при Бойку працювали і ми зарплату получали 2000, 2200, і як він зараз судиться з мільйонними боргами за спиною, і ми не отримали за листопад зарплату. Це від імені нашого колектива, що ми дійсно не отримали зарплату за листопад, за грудень, за 14 рік 13-ту зарплату, за 15 рік 13-ту зарплату не отримали. Не отримали ні відпускних, ні розчотних, нічого. І він сьогодні говорить, що все, в його все правда, то це все брехня.
Аналізуючи останні виступи та дії зі сторони Ігоря Бойка, то не тільки працевлаштування робітників кондитерки турбує його. Привласнення майна фабрики – ось що у пріоритеті на сьогодні. Але, як наголошує начальник юридичного відділу ЗАТ «Житомирські ласощі» Олена Губерт, у нього на це немає жодних прав.
Вказане майно на сьогоднішній день належить закритому акціонерному товариству «Житомирські ласощі» відповідно до відомостей, які містяться в Єдиному державному реєстру прав на нерухоме майно.
З застосуванням двосторонньої реституції все майно, яке передавалося в 2011 році з ЗАТ «Житомирські ласощі» до ТДВ ЖЛ, автоматично повертається справжньому власнику, закритому акціонерному товариству «Житомирські ласощі», яке з 1993 році володіло вказаним майном. А те рішення суду, на яке посилається Ігор Бойко, стосується юридичної особи ТДВ ЖЛ, державна реєстрація якої на сьогоднішній день скасована, відомості щодо вказаної юридичної особи не містяться в єдиному державному реєстрі.